Вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Мене звуть Анна. Карта дня на сьоме серпня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів імператриця. Це гарна карта, це старший аркан, який говорить нам про реалізацію планів, про успіх, про гарні позитивні емоції, про можливість допомогти рідним та близьким та реалізувати е, щось приємне для себе, реалізувати взагалі всі свої цілі. День гарний, день успішний, дасть можливість на прогулянку, на прогулянку на природі або якийсь відпочинок, можливо, в оточенні близьких, рідних, друзів і так далі. День гарний і дасть можливість досить активно проявити себе. Тому вперед, це вдасться. Тельці. В тельці випадає рицарь Пентаклів. Вам не варто поспішати, вам варто набратися терпіння і пам'ятати, що на все свій час поспіх буде зайвий, особливо в поїздках і в будь-яких важливих там переговорах, важливих справах, за які ви беретеся. Прискорення часу може призвести до більших проблем, чим ви можете мати. Також ця карта говорить, що все вдасться, якщо будете робити поступово, крок за кроком йти до своєї цілі і матимете позитивний результат. Близнюки. Для близнюків, у близнюків випадає рицар мечів. Рицар мечів говорить про конфлікти, про непорозуміння, про те, що вас будуть провокувати на конфлікт. Також рицар мечів може вказувати на те, що на, на роботі може виникнути в колективі якийсь конфлікт. Так може якийсь, можливо, ваш жарт може виник, виявити, знаєте, якусь цю проблему. Тому варто стримувати свої емоції, як то кажуть, тримати язик за зубами. Можливо, навіть іноді хочеться виговоритися, але це може спровокувати конфлікт, а якщо його уникнути, краще стриматись. Але бувають ситуації, де потрібно йти на пролом і досягати своєї цілі. Дивіться по ситуації. Але бажано конфліктів уникати, тому що вони вам будуть зайві, вони нічого гарного вам не дадуть. Також вас можуть провокувати на конфлікт, тому намагайтеся по максимуму стриматися і бути вище цього всього. Також вам не варто приймати якихось поспішних рішень і розпочинати якісь такі важливі глобальні справи. Краще це перенести на наступний день. Раки. Для раків випадає паж кубків. Паж кубків говорить про гарні, світлі, позитивні емоції, про гарні новини, досягнення цілей, творчу роботу та просто е, задоволення, яке ви отримаєте від тих подій, які з вами будуть відбуватися. Леви. Для левів випадає семірка пентаклів. Ви будете багато активно, наполегливо працювати над якоюсь важливою справою. Справа, яка в майбутньому дасть гарний результат. Результатом будете задоволені, хоч і не на всі сто, але вам варто в усьому набратися терпіння. І маєте пам'ятати, що на все свій час ви матимете успіх, матимете результат, але почекайте. Це саме головне.
А королева Пентаклів говорить, що вам не варто дозволяти собою маніпулювати. Ви знаєте, як вам робити, як вам діяти далі. Робіть все поступово, крок за кроком, і ви обов'язково реалізуєте свій план. Діви. Для дів випадає двійка пентаклів. Двійка пентаклів говорить про просто такі рутинні справи, робота, домашні справи і так далі. Також ця карта говорить, що не варто братись за всі справи одночасно. Робіть все поступово, на все свій час, все встигнете зробити. Беручись за все одразу, будуть тільки проблеми. Поступово виконуйте ті справи, які у вас виникають. І тоді матимете успіх. Хай ви не встигнете зробити всі справи, ті, що запланували, але ви їх якісно зробите. Також ця карта говорить про можливість якихось несподіваних коштів для вас, на яких ви не очікували, на які ви не сподівалися. З усім можна впоратися, якщо робити все не поспішаючи і обдумуючи. Терези. Терезі імператриця. Гарний, гарна карта, гарний день, карта досягнення цілей, карта успіху. За що будете братися, матимете гарний результат. Це будуть якісь фінансові надходження, це успіх у всьому, за що візьметеся. Тому робіть все, що запланували, буде приємний результат. Також карта говорить про те, що матимете змогу більше часу приділити увагу своїй сім'ї, своїм близьким, де також щось приємне зробити для самих себе. День успішний, принесе вам гарні новини та гарний результат. Скорпіони. Для скорпіонів випадає дев'ятка кубків. Гарна карта, карта радості, щастя, задоволення, здійснення вашого бажання, можливо, гості і тому подібне. День гарний, тому ви з усім впораєтесь і отримаєте незабутні емоції. Стрільці. Для стрільців випадає паж жезлів. Паж жезлів говорить про те, що варто бути наполегливим, рішучим, нічого не боятися. Ця карта говорить про те, що е, вам можуть бути якісь приємні сюрпризи, якісь важливі новини, а можливо, хтось іздалеку до вас завітає. І ви будете дуже щасливі та задоволені. А король Пентаклів говорить, що ви дуже ярко зможете себе проявити і зможете вирішити багато хвилюючих питань. Козироги. В Козирогі випадає колесо фортуни. Вдача на вашій стороні, якщо ви будете наполегливо працювати, не відкладатимете свої справи на наступний день, вам вдача посміхатиметесь і все у вас обов'язково вдасться. Лінь приведе до протилежного результату. Тому йдіть вперед, працюйте, сподівайтесь тільки на свої сили. Не очікуйте ні від кого, ні від кого допомоги. З усім ви самі обов'язково впораєтесь. І день буде досить важливий для вас.
Водолії. У водоліїв п'ятірка мечів. Будьте більш обачнішими, тому що може виникнути конфлікт, обмани та непорозуміння. В цій ситуації ви вийдете або переможцем, або переможеним. Тому дивіться по ситуації, будьте більш обачніші, щоб не влипнути в халепу. Рибки. В рибок випадає вежа. Вежа говорить про руйнацію ваших планів, про крах, про те, що все пішло не так, як планувалось та як хотілось. Але не варто розкисати, не варто впадати в паніку, тому що все, що не робиться, робиться на краще. Ви маєте запам'ятати. Шукайте в будь-яких ситуаціях плюси і не розкисайте. З усім можна впоратися, якщо взяти себе в руки. Просто переплануйте свій день і вперед до нових цілей. А ще ця карта може вказувати на руйнацію ілюзії, руйнацію певних проблем та викриття ваших ворогів. Я бажаю всім гарного дня, гарних новин та миру. Дякую вам за лайки, коментарі та ваші підписки. До побачення!